Це при тому, що я симпатизую військовій історії тільки. Я розумію, що я не військовий, любити Цезаря, знаєте, це далеко не те саме, що махати мечем так само, як Цезар. Да, і розуміти оці всі стратегічні плани, я це все розумію. Але тим не менше, я наполегливо раджу окопуватись. Просто окопуватись. І вже при нашому засиллі піарників, ну піарникам, так би мовити, буде не зле трішки попрацювати головою, а не ротом, як вони люблять працювати, і придумати, так би мовити, гарну, так би мовити, піарну назву цього всього процесу і піарити його, раз ви тільки це і вмієте. І оце буде краще, ніж, так би мовити, наша операція в Курській області. Набагато краще, тому що ми ризикуємо територіями зараз. Я вже мовчу про людей, людьми ми давно ризикуємо, і цивільними, так би мовити, і безпосередньо військовими. Але якщо Україна не научиться грамотно розподіляти фінансові потоки, направляти кошти туди, коли вони справді треба, і брати це все, так би мовити, на оці всі бухгалтерські, так би мовити, документи, поставити одного грамотного бухгалтера.